Тридцять три стратегії війни. RobertGreene.
Стратегія номер двадцять шість. Позбав цілей. Відчуття порожнечі, мовчання, ізоляція, невключення з іншими для більшості людей нестерпне. Як людська слабкість, цей страх пропонує родючий ґрунт для потужної стратегії. Дайте ворогам нічого для атаки, будьте небезпечними, але невловимими. Потім дивіться, як вони переслідують вас у порожнечу. Це сутність партизанської війни. Замість фронтальних битв доставляйте дратуючі, але пошкоджувальні бічні атаки. Розчаровані своєю нездатністю використати силу проти вашої парообразної кампанії, опоненти стануть ірраціональними та виснаженими. Зробіть вашу партизанську війну частиною великої політичної справи, народної війни, яка досягає піку в невідворотній революції. Чим більший ваш ворог, тим краще працює ця стратегія. Намагаючись досягти вас, перерозмірений опонент представляє соковиті цілі. Для практичного застосування сьогодні створіть ситуацію, де ваш опонент не має чого атакувати. Залишайте ваші думки в коментарях та підтримайте лайком і підпискою.